Всім привіт! Сьогодні вечір неділі і вирішила приготувати торт «Мурашник». Для цього нам знадобиться 450 г муки, 1 чайна ложка розпушувача, 250 г розтопленого маргарину, одне яйце і по можливості можна додати столову ложку сметани, але якщо її немає, можна і без неї. Все добре перемішуємо до однорідної маси і масу заливаємо у муку. Все перемішуємо лопаткою, а далі будемо вимішувати тісто до однорідності. Воно буде таке гарне, тугеньке і жирненьке. Після цього ми його пакуємо у пакет і кладемо у морозильну камеру на 30 хвилин, можна і більше, щоб воно трохи підмерзло. Це нам знадобиться, щоб далі було легше терти. Ось так. Ну що, 40 хвилин пройшло, ми достали тісто. Воно в нас стало туге, таке крихке, туге і дуже буде легко тертись на терку. Беремо звичайну терку, на ту, що ми тремо бурячок, і в один слой розтираємо такими круп'яшками на все деко. Ось так буде виглядати. І ставимо в духовку. Випікаємо при 200 градусах верх-низ до готовності. Ось така крошка в нас має вийти. Коли вона зарум'янилась, ми її достаємо. І висипаємо у тарілку, щоб трохи охололо. А поки воно охолоне, ми готуємо крем. Нам знадобиться пачка масла і банка іриски. Все перемішуємо до однородності. Воно спочатку не дуже мішається, але тоді все буде гаразд. Зараз побачите. Дивіться, яке красиве, однородна маса. І готову масу ми будемо виливати зараз у наші коржики з печені. Все виливаємо і будемо добре перемішувати, поки воно не застигло. Воно гаряче і дуже добре мішається. Вилили. Беремо знову лопатку і починаємо перемішувати. До однородності. Перемішали, щоб всі печиво все дуже добре розм'якло, розмокло і згущенка була равномірною. Приготували тарілку, куди будемо викладати масу, і перекладаємо її.
Трошки ущільнюючи ложечкою прихлопуємо. А тарілку, до речі, я обложила плівкою харчовою, щоб тоді легше було виймати. Ось так переложили, ложечкою постукали, щоб воно уплотнилося. І закриваємо плівкою, щоб не обвітрилося. І ставимо остивати. Буквально кілька годин і ваш торт буде готовий. Спочатку я винесла його на веранду, а тоді вже поставила у холодильник. Поки він остигав, я зголодніла. Ну, давайте будемо куштувати. Ось такий торт у нас вийшов. Такий красивий, смачний, просто до безумства. Дивіться, який красивий, пропитаний. Але на другий день він буде ще кращим. Ну що, куштуємо? Повірте, дуже смачно і готувати легко.